Поліцейські розпочали кримінальне провадження проти жінки, яка називала людей мавпами та бандерівцями. Нагадаю, ця історія трапилася в грудні минулого року в одному з рейсових автобусів. Інцидент викликав хвилю обурення серед невдоволених і міський голова Руслан Марцінків. Посадовець звернувся до правоохоронців, і ті відреагували.
Пам'ятаєте ганебну ситуацію, яка відбулася в сороковому автобусі Івано-Франківська? Тоді одна жителька нашої держави ображала Івано-Франківськ, говорила російською, зневажливо висловлювалася про українську державу, прославляла лідерів московитів. Я публічно звернувся до правоохоронців, бо в нашому місті не повинно бути сепаратизму і возвеличення ворогів, отримав відповідь. Поліція встановила її особу і відкрила кримінальне провадження.
Це була пільгова картка, відповідно, контролери мали перевірити, чи ця картка належить саме цій особі, тому що всі пільгові картки у нас фотографії. На це прохання вона відреагувала агресивно, почала ображати працівників і вживати нецензурну лексику, і контролери вирішили, що ну, це привід для виклику поліції.
Ти подивися на неї. Зовсім страх втратила, чи що? Мартишка, урод, бендерівець.